Друзі, всім дай Боже. У нас тут продовжується будівництво навісу. Отого. Будемо зараз ми його, друзі, накривати. Зараз підготовлюємо дошки. Перед тим я його покрив переробкою. Отаке все чорне. Покрив переробкою. Також тут підготували трохи шиферу. Шифер не найкращої якості, але, але щось трохи є. Отут, отакий, отакий, такий шифер. Ну, будемо крутити його шурупами, а не, не цвяхами, щоб він не тріс нам. І отак буде. Тепер ще зараз будемо розрізати дошки, які потрібні. І все. І будемо то крутити. Так що, друзі, не переключайтеся. Буде цікаво. От такі, друзі, дошки. Зараз ми їх з татом на тій циркулярочці підріжемо. По довжині оці дві вже не треба, тільки краї перейдемо. І щось з того виберемо. Перекидаємо?
Ну що, друзі, отак ми то обрізали. От такі дошки. То вже старі дошки, вони вже досить давно лежать. Є вже місцями отакі штуки на них. Але під шифер будуть. Ну що, друзі, так, дошки підготували. До речі, прицеп тут виручає просто ідеально. Просто ідеально виручає прицеп, бо не високо падати, якщо що. <laughs> Не високо падати. З прицепа є більша площадка, легше щось робити. Зараз ліземо наверх. Будемо заміряти мірку, зробимо собі на ті дошки. І будемо крутити. Крутити будемо гайковертом. Зараз покажу яким. Е, бо навіть даховщики, які роблять дах, вони е, всі працюють імпактами. Я як людина, яка то продає, можу вам з певністю сказати, що імпактом чи гайковертом у них однаковий принцип роботи. І ним легше крутити в дерево шурупи, турбошурупи, бо вам вони крутять ударом і вам не, не скручує руки. Вас не, не скине з драбини, наприклад, або не вивихне руки, якщо щось потужне крутити. Тому будемо крутити гайковертом, без зусиль, все як має бути. І е, ще важливий момент, що на імпакт чи на гайковерт потрібна спеціальна насадка на шуруп чорного кольору. Бо всі насадки сірого кольору вони є для шуруповертів, а чорного вони є для імпактів і гайковертів через те, що вони калені і витримують удар. От така штука, друзі. Їдемо далі.
Ось, друзі, отак воно буде виглядати. У мене гайковерт має місце під, під біту. А є гайковерти, які не мають місця, то купляє спеціальний перехідник на біту, ставиться і все. Біта Мілвокі, калина, все як має бути. Ну що, друзі, отак воно у нас виходить. Перша, третя довгі. Посередині шифера, виходить, короткі даємо. Отак. Зараз знову даємо довгу, посередині буде коротка. І так буде йти далі. Отак, друзі, воно вийшло у нас наразі. Дошки ми вже всі закрутили. Тепер би ще звідси якось вилізти. <laughs> Опа. Наступний етап буде шифер. Зараз будемо крутити шифер. Там засіяв сою. О, там о, двадцять сотиків. Соя засіяна, як то кажеться, бомж пакетом. Мінімальними вкладеннями, нічого не куплялося, щоб її там посіяти. <laughs> Тому, друзі, буде дуже цікаве відео, коли ми будемо молотили, і цікаво, що ми там збираємо. Там щось є вісімнадцять чи двадцять сотиків. А ми вертаємося до даху. Зараз будемо шифер крили. Так, ну що, друзі, дошки ми прибили. Отак. Тут ми собі вже готуємо шифер. Треба три ряда. Два ми назбирали. На третій трохи проблема. Третій будемо зараз щось з кусків вибирати. Також, друзі, дзвонив мій колега. Той, що має комбайн, казав, що комбайн вже поїхав, комбайн продали. Нарешті. І тепер нам треба новий комбайн. Так що, можливо, хтось знає когось там, хтось з знайомих продає комбайн. Клас або John Deere, жатка, ну, три і шість метра хоча б, або три з половиною метра. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях, розглянемо всі пропозиції, бо треба комбайн, ще соя не змолочена. Так що, друзі, от такі справи. Їдемо далі.
Отак, друзі, робота потрохи йде. Тут нам подають шифер. Мама з татом подають, а я прикручую зверху. Отак потрошки виходить з таких кусків. І їдемо далі. Ну що, друзі, фініш. Дах накритий. Зараз пилкою ще пообрізаю от раз, два, три. Отам ще. І все. Так, тут гайковерт. Лазим. Опа, ну прицеп то є сила. З прицепа робити то є люкс. Так воно, друзі, вийшло. Тут місцями, де колись було старі е, цвяхи, чи що то було, запінимо. І буде люкс. Буде все чітко. Майже рівно. Блін. А от тепер. А тепер рівно. Так, ще у нас тут є кусочок. Тут є кусочок.
Yes. Чіткість. Ну що, друзі, отакий вийшов навіс. Отакий. Тепер ще, якщо встигну, обшию. То з комбайна Нива. Лонжерони. Е, чи рама, чи лонжерони. З комбайна Нива. Тут все розрівнаю. Може, ще встигну залити бетон. Прицеп сюди гарно влазиться. Там то, що світиться, то ми запінимо або чимось зашпаклюємо. І тут вгорі, отут додамо ще щось, бо нам отут так сходилося, а тут не сходилося. Ці всі шпари ми теж закриємо, їх тут не буде. Їх тут не буде. Так що, друзі, отак воно у нас вийшло. Якщо це відео було для вас цікаве, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.